Міжнародний канал «Надія» заявив про сміливу місію охопити 1 мільярд людей. Керівники мережі представили та обговорили мету на нещодавній конференції лідерів у Дубаї 21 травня 2025 року, Об'єднані Арабські Емірати. З 29 квітня по 1 травня 2025 року проходила конференція мережевих лідерів, організована Hope Channel International. Зі сміливим баченням було оголошено охопити 1 мільярд людей Євангелієм до 2030 року. Захід об'єднав світових лідерів адвентистських засобів масової інформації, щоб прийняти нову стратегію, поділитися досвідом та підтвердити свою відданість ініціативам та місії. Зустріч розпочалася у п'ятницю ввечері. Учасники ділилися досвідом та встановлювали нові зв'язки. В суботу відбулося богослужіння в Центральній церкві адвентистів сьомого дня міста Дубай, розташованій у самому серці комплексу Святої Трійці. Цей комплекс є священним та культурним простором, призначеним для сприйняття діалогу між різними християнськими громадами. Завдяки своїй архітектурі, поєднанню скла, сталі та традиційних ісламських мотивів, будівля стала однією з найвідоміших релігійних пам'ятків Дубаю, символізуючи єдність серед культурного та духовного розмаїття. Алекс Брайант, президент Північноамериканського дивізіону, виступив із звісткою про необхідність єдності та заклик поширювати Євангеліє. У неділю учасники мали можливість відвідати музей майбутнього в Дубаї, вражаючу будівлю у формі пончика, вкриту арабською каліграфією. Музей переносить відвідувачів у 2071 рік, який відзначає сторіччя з дня заснування Об'єднаних Арабських Еміратів. Усередині інтерактивні експонати досліджують передові розробки в галузі штучного інтелекту, робототехніки, регенеративної медицини та сталого розвитку. В музеї також є дослідницькі лабораторії та майстерні, де відвідувачі можуть практично ознайомитися з новими технологіями. Творча революція. Медіамандат. У понеділок вранці відбулися робочі сесії. В'ячеслав Дем'ян, президент Hope Channel International, відкрив захід основною доповіддю під назвою «Надія починається тут», присвяченою концепції творчої революції в медіа. Він назвав трансформацію Дубая метафорою сміливих інноваційних змін, необхідних у релігійному мовленні.
Ми не можемо залишатися на місці, ми повинні ризикувати, щоб створити щось нове, що охопить людей у всьому світі, сказав В'ячеслав Дем'ян. В'ячеслав Дем'ян також представив ініціативу щодо охоплення 1 мільярда людей до 2030 року, закликаючи до використання нові платформи і технології, щоб вийти за межі традиційних рамок. Щоб досягти цієї мети, ми повинні зламати застарілі моделі та застосувати творчий підхід до медіавиробництва, наголосив він. Після цього Хосіас Сільва, фінансовий директор Новотемпо з Бразилії, звернув увагу на важливість співпраці між медіаслужінням та місцевими церквами, особливо під час охоплення тих, хто не знайомий з Євангелієм. Він закликав до кращої інтеграції для посилення впливу. Стратегічне партнерство. Під час конференції Джон Шин, президент мережі Адвентистської медичної евангелізації, оголосив про стратегічне партнерство з Hope Channel International. Цей альянс має на меті створити ініціативи з поширення, орієнтовані на здоров'я за міжнародними стандартами. Завдяки поєднанню медичних знань мережі Адвентистської медичної евангелізації та сучасних форматів Hope Channel, відеосеріалів, подкастів та прямих трансляцій партнерство прагне подолати культурні бар'єри та процвітатиме там, де традиційна євангелізація може мати труднощі. Партнерство включає плани освітніх програм, вебінарів та громадських місій, що пропонують безкоштовні медичні огляди та консультації, поєднуючи ці зусилля з посланням надії. Довгострокова амбіція полягає у створенні глобальної екосистеми, яка показує, як віра та медицина можуть працювати пліч-опліч для відновлення життя. Протягом наступних 5 років партнерство буде відкритим для зацікавлених сторін, які бажають співпрацювати. Наполегливість та співпраця. Кугонза Ісаак, генеральний директор Hope Channel з Уганди, поділився вісткою, в якій наголосив, що інновації повинні супроводжуватися стійкістю та непохитною відданістю, навіть коли стикаються з перешкодами. Він закликав учасників залишатися наполегливими у своїй місії та молитися, поки все не збудеться. Пізніше того дня Річард Стівенсон, заступник скарбника Генеральної конференції, аргументував, як нові технології та як штучний інтелект можуть підтримати цю місію. Медіа – це лише інструмент, хай тільки Святий Дух керує нашою діяльністю, зауважив він, підкреслюючи, що всі інновації повинні служити місію церкви.
Нова цифрова стратегія. Конференція надала ідеальну можливість для прийняття всіма присутніми мережі нової цифрової стратегії. У документі, який є результатом роботи підкомітету з питань медіа та взаємодії, представлена стратегія, зосереджена на залученні аудиторії заради підвищення ефективності місії. Ця стратегія охоплює не лише виробництво програм, але й інтерактивність у режимі реального часу, прямі трансляції та взаємодію в соціальних мережах. У своєму заключному слові В'ячеслав Дем'ян наголосив, що прийнята стратегія чітко визначає шлях, як охопити 1 мільярд людей Євангелієм до 2030 року, та ще раз закликав до інновацій та співпраці. Майбутнє каналу Hope Channel International залежить від нашої здатності динамічно зростати та співпрацювати на міжнародному рівні.